Чи є перспективи у подальших перемовинах Росії та України?
Переговоры, на мой взгляд, уже зашли в тупик и завершились.
Вони роблять абсолютно все, щоб люди на окупованих територіях мали таке відчуття, що от ситуація вже незворотня.
Чому Київ не відмовляється від зустрічей, попри те, що Росія не погоджується на припинення вогню та виставляє нові вимоги?
Навіщо потрібно нам брати участь в цьому дійстві, яке не є по суті перемовинами?
Які заяви про можливе врегулювання робить президент США Дональд Трамп? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований як Росією, так і Україною. Він вважає, що сторони вже могли б укласти мирну угоду. Українська і російська делегація протягом травня-червня провели в Стамбулі два раунди переговорів, але змогли домовитися лише про обмін військовополоненими. Росія вимагає, щоб Україна вивела війська з Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. У разі відмови помічник президента Росії Володимир Мединський погрожує Києву втратою нових територій. Чи бачать експерти сенс у подальших перемовинах і що про них думають жителі Півдня? Про це сьогодні у програмі. дванадцяте червня. Пологівський район Запорізької області. Російські військові атакували село Новогригорівка. Одна людина загинула, ще четверо отримали поранення, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. тринадцяте червня. Міноборони Росії повідомляє про сімдесят збитих дронів над анексованим Кримом і про п'ятдесят п'ять збитих безпілотників над територією Р Ф і Чорним морем. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише про влучання у польовий табір російських окупантів під Сімферополем. Поряд із новинами про обстріли і події на фронті на стрічках медіа постійно з'являються повідомлення про можливе продовження перемовин між Росією і Україною. До переговорів сторони спонукає президент США Дональд Трамп. дванадцятого червня він сказав на брифінгу у Білому домі, що розчарований як Росією, так і Україною. На думку Дональда Трампа, Москва і Київ вже б могли укласти угоду. У середині травня і на початку червня українська і російська делегації двічі зустрічалися у Стамбулі. Який наслідок мали контакти, аналізує експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара.
Власне, тому те, що відбувалося в Стамбулі двічі, я не вважаю перемовинами. По формі може бути. Сидять люди з прапорцями і про щось розмовляють. А по суті ні, оскільки немає передумов, тобто Росія вважає, що вона може виграти цю війну дипломатичним і воєнним шляхом. Друге, що ну, фактично єдине, про що домовилися, і це дійсно найкраще, що можна було зробити, це обмін військовополоненими. Ну, і це теж не було вперше в цю війну. Вже на, на, на час першої зустрічі до того було шістдесят три обміни військовополоненими з початку широкомасштабного вторгнення. Тому, зрозуміло, ми всі в Україні раді, що повернулися до нас на наші герої, і це єдиний, єдиний, можна сказати, елемент справжніх перемовин, який відбувся в Стамбулі.
На перемовинах в Стамбулі сторони мали обговорити припинення вогню. Проте Росія вимагає, щоб Україна повністю вивела свої війська з Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. А умовою повного врегулювання Кремль вважає міжнародно-правове визнання входження до складу Росії цих чотирьох регіонів, а також анексованого Криму і Севастополя. Російський політолог Олександр Морозов, який живе у Празі, зазначає, у Росії немає зараз ресурсів на повне захоплення цих регіонів, проте відмовлятися від вимог очільник Кремля Володимир Путін не планує.
Сейчас не видно на данный момент, каким образом Кремль может это осуществить. Но ясно, что он не собирается останавливаться. Плюс к этому добавляется требование того, чтобы Украина отказалась от военного сотрудничества со странами-партнерами, не вступала в НАТО, заявила о своем нейтралитете. Плюс к этому добавляются требования, связанные с отказом от репараций возможных, то есть от того, чтобы Россия выплачивала ущерб, и снятие санкций. И это вот основной узел требований. А к нему прилагается еще большой пакет, и это очень важный момент, потому что раньше мы думали или считали, что Путин в разные моменты использует разные аргументы. Но здесь они сведены воедино, включая и требования, касающиеся даже в том числе и выборов, президентских выборов в Украине, и статус русского языка, и так далее, и так далее. Так что я думаю, если коротко сказать, все уже поняли, что э, Кремль намерен вести войну э, действительно бесконечно. То есть бесконечно это означает пока, во всяком случае, Путин в Кремле.
Вимоги Р Ф до України містяться у меморандумі, який другого червня опублікувало російське державне агентство ТАСС. Президент України Володимир Зеленський назвав їх такими, що не залишають простору для компромісів. Фахівець-міжнародник Олександр Хара вважає ультиматум Росії нездійсненним, посилається на соціологічні дослідження. Результати одного з них десятого червня представив Київський міжнародний інститут соціології. шістдесят вісім відсотків опитаних висловилися проти офіційного визнання окремих територій частиною Росії, а сімдесят вісім відсотків відкидають передачу під контроль Р Ф територій, які контролює Україна.
З юридичної точки зору це просто неможливо зробити, оскільки ані президент, ані навіть парламент не можуть прийняти рішення про відмову від українських територій. Конституційний лад, куди включається і територіальний устрій, це виключна прерогатива всеукраїнського референдуму. Українці як думають, я вже сказав. І можемо собі уявити складність проведення такого референдуму, гіпотетично, його точно не буде, але гіпотетично. У нас зараз одинадцять мільйонів українців, або внутрішньо переміщені особи, або е, біженці, які знаходяться, ну, переважна більшість це там, Німеччина, Польща, але так і, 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 інш, і в інших країнах світу. А, яким чином можна забезпечити це голосування? Далі, е, є тимчасово окуповані території. Як ми можемо забезпечити голосування наших співгромадян на нещодавно окупованих територіях після двадцять другого року, маю на увазі, або на тих територіях, які Російська Федерація окупувала з чотирнадцятого року.
На думку російського політолога Олександра Морозова, у подальших перемовинах між Росією та Україною немає перспектив, утім вони будуть тривати.
Переговоры, на мой взгляд, уже зашли в тупик и завершились де-факто, хотя будут продолжаться консультации, и консультации между Москвой и Вашингтоном какие-то будут продолжаться, будут продолжаться в том числе и возможные раунды дальнейшие через какое-то время, не завтра, но через месяц, возможно, третий раунд в Стамбуле. Но де-факто конструкция перемирия Кремлем отвергнута, которая была предложена изначально, а новая конструкция не сформулирована, и ее нет. Поэтому переговоры о мире уже не имеют значения.
Український фахівець-міжнародник Олександр Хара теж припускає, що зустрічі української і російської делегацій найближчим часом можуть відбутися. Головна мета – зберегти зацікавленість Сполучених Штатів.
Були слухання сенатські міністра оборони Хегсета, де він сказав, що буде скорочуватися допомога американська. Планувалося, ну, точніше, на минулорічний бюджет мав триста мільйонів доларів. Значить, цього разу буде щось менше. Але, звичайно, що є, нам поступає та допомога, яка була проголосована попереднім конгресом і виділена попереднім президентом. Ну і плюс, критично важлива для нас, це обмін розвідувальними даними. І, на жаль, наші європейські партнери просто не здатні замістити американців, якщо ті припинять постачання такої інформації нам. Тому це єдина мета, для того, для, навіщо потрібні нам, потрібно нам брати участь в цьому дійстві, яке не є, по суті, перемовинами, де Російська Федерація не веде мову про припинення вогню або завершення цієї війни. І, звичайно, що ми використовуємо цю ситуацію, аргументуючи нашим партнерам і в Європі, і передусім в Штатах, що ми готові розмовляти будь з ким, що з маленькими сошками типу Мединського, що з Путіним безпосередньо.
Україна готова обговорювати на перемовинах насамперед припинення вогню, адже, пояснює Олександр Хара, тридцятиденне перемир'я було частиною плану Дональда Трампа, а його продовження має стати умовою для політичних домовленостей з Росією. дванадцятого червня закінчився двотижневий термін, який президент США поставив перед собою, щоб зрозуміти, чи не водить президент Росії Володимир Путін його за ніс. Утім, з цього приводу Трамп поки не висловлювався. Президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю німецькому таблоїду «Більд», що Росія погоджується на діалог з Україною лише тоді, коли постає загроза нових санкцій. Останнім часом президент Росії Володимир Путін почав говорити про плани створити так звану буферну зону вздовж кордону Росії з Україною. Зазвичай такі зони створюють, щоб відокремити одні території від інших. Проте Росія хоче створити буферну зону за рахунок захоплення нових територій України. Заяви Путіна коментує політолог Олександр Морозов.
Я думаю, что буфер, выражение буферной зоны или санитарная зона, которую Путин использует, это все-таки какой-то эвфемизм, то есть метафора. В реальности речь, конечно, не идет ни о какой буферной зоне. Почему? Потому что э, ведь современная война состоит из ракетных обстрелов и дроновых обстрелов большой дальности. И поэтому увеличение, создание какого-то, какого-то пространства глубиной тридцать километров, оно ничего не меняет. Я поэтому думаю, что речь тут идет не, не о буферной зоне, а действительно о подготовке плацдарма для дальнейшего наступления и создания угрозы для Украины, так чтобы Украина получила как бы более широкий фронт, который тяжело, будет более тяжело удерживать, чем сегодня. Скорее всего, такова цель Путина, если мы ее правильно понимаем.
Паралельно з переговорними процесами Росія посилює тиск і залякування жителів окупованих територій, наголошує політолог, директор агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький.
Вони роблять абсолютно все, щоб люди на окупованих територіях мали таке відчуття, що от ситуація вже незворотня, що вона нібито назавжди. І окупанти ці настрої всіляко підігрівають. Тобто вони лякають тих, хто, кого вони от там називають ждунами. Тобто вони от кажуть, що дивіться, мешканці окупованих територій, ми знаємо, що серед вас є люди, які очікують Україну, і у вас будуть проблеми. Вони відкрито їм погрожують таким людям. Вони майже зробили неможливим життя на окупованих територіях без російського паспорту, тобто без от, повної легалізації, вижити на окупованих територіях станом на зараз неможливо. І, власне, їх політика буде продовжуватися, вони продовжуватимуть залякувати людей. І в цьому це їх стратегія, вони роблять це абсолютно свідомо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Костянтин Батозький наполягає, що зараз практично неможливо дослідити настрої людей на окупованих територіях, адже Росія намагається перекрити будь-які зв'язки людей з окупацією з зовнішнім світом.
Ну, насправді, ми не можемо ніяк досліджувати суспільну думку людей в окупації, це просто неможливо, бо вони знаходяться в таких умовах, коли свободи висловлювання не існує. Вони можуть бути покарані за участь навіть в соціологічних опитуваннях. І станом на зараз нема, власне, можливостей кудись виїжджати. Тобто не існує жодного сполучення між Україною та Росією, вочевидь, бо йде війна, йде лінія фронту, і не існує жодних точок перетину. Єдиний, єдина можливість виїхати – це, власне, через територію Росії, потім далі через Білорусь або інші країни в Європу і потім вже в Україну. Цей шлях дуже важкий, його він коштує грошей, це дуже таке дороге задоволення, і не всі, звісно, можуть його собі дозволити.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.